Вітаю, любі шостикласники! Ми продовжуємо з вами розв'язувати рівняння. І сьогодні роздивимося на початку уроку алгоритм розв'язання більш складніших рівнянь. Отже, я нагадую, що протягом останніх уроків ми повторили з вами, що називається коренем рівняння, що означає розв'язати рівняння, скільки розв'язків може мати рівняння. Вивчили властивості, подивилися, проговорили, що однією із основних властивостей є у нас перенесення доданків з однієї частини в іншу. Ось, і, відповідно, вона використовується для розв'язання більшості рівнянь, більш складних рівнянь. І сьогодні ми з вами роздивимося типи рівнянь, коли потрібно буде до наших математичних дій, які ми виконували раніше, додається ще розкриття дужок. Отже, <coughs> представляю вам. Давайте переглянемо алгоритм розв'язання ось такого рівняння, до прикладу, якщо у нас у лівій і правій частині є дужки. І ми бачимо, що невідомі, так само, як і на попередніх уроках, представлені в різних частинах, і у лівій, і в правій. Отже, як потрібно розв'язати це рівняння, показано у вигляді таблички покроково. На першому етапі зрозуміло, що потрібно розкрити дужки. Зверніть увагу, як це все відбувається. Ми бачимо, що якщо у нас перед дужками стоїть множник, його треба помножити традиційно на всі доданки, які стоять в дужках. Звертаю увагу, що якщо у нас стоїть якийсь доданок за межами дужок, то він залишається без змін. Отже, перевіряємо перший рядочок. Дивимося: 4х мінус 12 мінус 12х дорівнює, розкриваючи другі дужки, маємо 6 мінус 3х і плюс 7 залишається без змін. А далі можливі два ходи події, значить, можна звести подібні доданки, попрацювати окремо з лівою і з правою частинкою, або можна відразу переносити, використовуючи наше основне правило, невідомі в одну сторону, а вільні члени в інший бік. Ось. Ну, але наразі, якщо ми оцінимо, як буде простіше, то ми бачимо, якщо ми відразу зведемо подібні доданки, то кількість цих доданків відразу зменшується з 6 до 4. То, можливо, є сенс дійсно спочатку звести подібні доданки. Я нагадую, що подібними ми називаємо доданки, які містять в собі однаково невідому частину, ну або це можуть бути просто вільні члени, які так само можна або додати, або відняти, в залежності від того, які знаки стоять. Отже, ми бачимо, що 4 мінус 12 – це буде мінус 8, х мінус 12 залишається без змін, а в правій частині 6 плюс 7 ми додаємо, це буде 13, і мінус 3х залишається без змін. Ось таким чином. І от ми тепер отримаємо рівняння, з якими ми працювали вже на попередніх уроках. На третьому етапі потрібно перенести доданки, які містять невідоме, в одну частину, а частіше вліву вам тут дають підказку, а решту доданків в іншу частину, змінивши при цьому їх знаки, ті, які ми переносимо доданки, на протилежні. Перевіряємо, чи дійсно це так, і дивимося. Мінус 8х у нас стояло зліва, нічого не змінилося. Далі 13 аналізуємо, не змінилося, а от доданки мінус 3х перетворили на плюс 3х і мінус 12 на плюс 12, тобто ті доданки, які ми переносили. Ось. Далі на четвертому етапі знову потрібно звести подібні доданки в лівій та правих частинах, якщо в цьому є потреба. І наступним етапом вже відповідно ми після зведення подібних доданків, давайте перевіримо, чи дійсно вони відбуваються. Мінус 8 плюс 3 – це буде мінус 5, 13 плюс 12 – це буде 25. Все вірно. Ось, і ми звели наше складне рівняння, яке було на початку, до найпростішого. Отже, далі потрібно знайти корінь, а саме знайти невідомий множник, отже, 25 поділити на мінус 5. І за бажанням можна зробити перевірку. Я нагадую, як це робиться. Ми підставляємо невідому величину в ліву частину, та, яка була на початку, тобто 4 помножити в дужках мінус 5, скільки в нас там вийшло відповідь мінус 5, мінус 5, мінус 3, і далі мінус 12 помножити на мінус 5. І підрахувати, скільки це буде, і та сама історія у нас з правою частинкою. Якщо ви підрахуєте все вірно і на початку знайшли корінь рівняння правильно, тобто ви підставляли число те, що потрібно, відповідно, рівність цих частин має бути виконуватися, адже ми пам'ятаємо, що коренем рівняння називається число, яке перетворює нашу рівність на правильну, тобто ліва частина дорівнює правій. Ось, ну і тепер саме за таким алгоритмом ми спробуємо розв'язати кілька рівнянь. В номері 1340 прошу попрацювати, якщо є бажання, самостійно. Більш детальніше ми поговоримо цей номер під час онлайн-уроків. Тобто ви можете зупинити відео і покроково розібрати, так само, як от було тільки що в алгоритму, в табличці, розібрати і розказати, проговорити собі, а які ж кроки виконуються в кожному рядочку, рухаючися згори до низу, для того, щоб розібратися, як розв'язані ці рівняння. Ну, а ми безпосередньо переходимо вже до практичної частини нашого уроку, а саме розв'язання рівнянь. І пропоную почати з номеру 1341. Я нагадую, що ми працюємо за підручником Олександра Істера «Математика 6». Отже, І бачимо, що у нас є рівняння 2 помножити на х мінус 3 дорівнює 4х. Для того, щоб розв'язати це рівняння, зрозуміло, що потрібно розкривати дужки. Це перше, що потрібно зробити. Якщо дужки є в рівнянні, звичайно, що їх треба розкривати. Розкриваючи, маємо 2х мінус 2 помножити на 3. Я нагадую, що ми двієчку помножаємо і на перший доданок, і на другий, тобто на всі доданки, які стоять у нас в дужках. Ось таким чином. Далі ми пригадуємо попередні уроки і аналізуємо, а де б нам краще було зібрати невідомі доданки з невідомими. Ось тільки що в алгоритмі ви побачили, що там в дужках була така обмовка частіше в лівій частині, ось, ну, але наразі під час попередніх уроків ми говорили, що можна проаналізувати, які ж коефіцієнти у нас присутні. Ми бачимо, що в правій частині коефіцієнт більше, тому давайте спробуємо перенести саме в цьому рівнянні в праву частину невідомі. Чому? Тому що нам потрібно буде віднімати і, відповідно, різниця буде додатньою. Так, ну, але це не обов'язково, ви можете зробити наоборот. Ми просто вчимося переносити і в ліву частину, і в праву, для того, щоб не зациклюватися на одному і тому самому правилі. Так, число, яке залишається в лівій частині, це мінус 6, воно залишається без змін, а тому дуже уважно знак мінус не забуваємо переписувати. Далі, відповідно, 4х ми не переносили, тому воно залишається із своїм знаком, мінус 2х перенесли. Далі потрібно нам підрахувати, а саме звести подібні доданки в правій частині. В дзеркальному відображенні переписуємо для того, щоб нам було зручніше зрозуміти, що ж потрібно зробити на останньому етапі. І ми бачимо, що знайти невідомий множник потрібно мінус 6 поділити на 3. Отже, х дорівнює мінус 2. Ось таким чином. Ну і аналогічно розв'язуємо рівняння 2. Подивившись на нього, ми бачимо, що перед дужками стоїть знак мінус. Отже, мінус в дужках 4х мінус 3. Для того, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, нам потрібно всі знаки доданків в дужках поміняти на протилежні. Ось таким чином. Тобто наші дужки розкриваються відповідно з урахуванням правила розкриття дужок, перед якими стоїть знак мінус. Ось таким чином. Далі ми аналізуємо. Знову ми бачимо, що коефіцієнту невідомих мінус 4 більше в лівій частині, тому, можливо, є сенс перенести його саме до правої частини. І справа зліва залишається у нас плюс 3. Я можу написати просто як 3. Мінус х у нас не змінюється, тому він залишається саме зі своїм знаком. І далі ми мінус 4х переносимо зі знаком плюс 4х. Так, далі я можу нагадати, що оцей вираз можемо переписати ось так, для того, щоб було зручніше підрахувати. І нагадую, що якщо у нас коефіцієнт біля невідомого чи з невідомої зміною відсутній, це одиничка, ми можемо уявно її записати ось так, і віднімаючи маємо, що 3 дорівнює 3х. Переписали і знаходимо, що х дорівнює одиничці. Так, ну ось таким чином працює той алгоритм, який ми роздивилися попереду, але там було трохи складніше рівняння. Зрозуміло, що ми будемо поступово <clears throat> розбирати і підвищувати рівень складності, тому, будь ласка, хто записував і не встиг записати, будь ласка, зупиняємо відео, дописуємо, кому все зрозуміло, рухаємося далі і роздивимося ще два точно таких рівняння для того, щоб закріпити навички розв'язання саме такого типу рівнянь. Так, ну і тут у нас їх ще бачимо, що декілька. Ну, давайте вибірково візьмемо, до прикладу, рівняння 4. Рівняння 3 ви можете спробувати розв'язати самостійно і потім перевірити відповідь. Я в кінці запишу, скільки вона дорівнює. Розв'язуємо рівняння 4. Ну і давайте, припустимо, розв'яжемо рівняння 6. Вони вже, ми бачимо, що дужки стоять у нас з обох боків, отже, розкриваємо дужки. Знову наші традиційні стрілочки, як нагадування, а що ж потрібно робити, і відразу розкриваємо ці дужки, вже не розписуємо. Це буде 3х, далі 3 помножити на 7 – це 21, дорівнює 2х, і ось тут, зверніть увагу, у нас в дужках стоїть мінус, тому буде мінус 16. Далі ми бачимо, що у нас є невідомі з різних боків, є числа, тому працюємо і, відповідно, переносимо. Спочатку я переписую ті числа, які я не переносила, ось таким чином, і традиційно червоним, для того, щоб вам було простіше на початку розібратися, далі я вже цього робити не буду. Через тиждень на наступних уроках я визначаю, показую ті доданки, які ми перенесли, щоб ви звернули увагу, що знаки змінюються. Далі зводимо подібні доданки 1х і нагадую, що якщо у нас стоїть два від'ємних числа, то їх потрібно додати ось таким чином, мінус 37. Так, ну і рівняння шосте я перепишу ось тут, для того, щоб ви могли подивитися, не перетягувати відео. Мінус 3 помножити на 2 мінус х, дужки закриваються, і стоїть 4 помножити на х плюс 9. Ось таким чином у нас є рівняннячко. Знову бачимо, що дві дужки, які треба розкрити. Єдине, на що треба звернути увагу, що перед першими дужками не стоїть знак мінус, тому дуже уважно розкривати дужки для того, щоб не помилитися із знаками. Мінус 3 помножити на 2 – це буде мінус 6, а от мінус 3 помножити на мінус х – це буде наш знак плюс, який ви полюбляєте говорити, що мінус на мінус дає плюс, це саме при множенні і діленні це працює, але при додаванні і відніманні не працює. Так, ну і другі дужки 4х плюс 36. Не забуваємо на 4 множити кожне із доданків. Далі аналізуємо коефіцієнти невідомої величини, і, можливо, буде простіше перенести от саме так. Ну, але наразі це не обов'язково, можна збирати невідомі з лівої частини. Так, я записую ті числа, які не помінялися, і доданки. Ось так. І тепер змінюємо, уважно дивимося, що відбувається у нас з перенесенням. Було плюс 36, виходить мінус 36, далі 4х мінус 3х. Ось так. Тепер залишається підрахувати. Справа у нас залишається 1х, мінус 6 і мінус 36 виходить мінус 42. Переписали в дзеркальному відображенні і прибираємо одиничку. Отже, відповідь х дорівнює мінус 42. Ви бачите, що рівняння розв'язується фактично однотипно. Це робиться для того, щоб ви змогли, розв'язавши кілька десятків рівнянь, просто запам'ятати сам механізм, як це все виконується, відпрацювати навички перенесення доданків з однієї частини в іншу, ну, навчитися аналізувати, а куди ж краще це зробити, до якої частини перенести, ну і, відповідно, потім уже закріпити правила додавання різнознакових чисел, однознакових, множення, ділення раціональних чисел і таке інше. Так, номер 1343, ви бачите, що вони фактично схожі, ці рівняння, тому методично продовжуємо їх розв'язувати для того, щоб закріпити, бо далі вже вони стільки у нас не буде часу для того, щоб саме безпосередньо попрацювати з рівняннями. А знову потрібно розкрити дужки. Так, ну давайте <clears throat> розв'яжемо перші три, припустимо, рівняння. Тут у нас з мінусами, да, найбільше викликає запитань саме такі приклади. І розкриваючи дужки, маємо 3х мінус 6 дорівнює мінус 10х. Так, ось таким чином. Ну, ми бачимо, що у нас мінус 10х стоїть зі знаком мінус, тому, можливо, є сенс перенести ось так, і, відповідно, шістку до правої частини. Залишається 3х. Всі останні доданки я буду переносити, тому мінус 10х я переношу зі знаком плюс, ви бачите, да, і буде результат додатній. І от шістка якраз дуже вдало за рахунок того, що ми перенесли, перетворюється на додатнє число. Далі ми додаємо <clears throat> 13х дорівнює 6.
Х дорівнює, ми бачимо, що у нас потрібно не 13 поділити на 6, як кому зручно, а саме добуток 6 поділити на 13. Цей дріб нескоротній, на 13 націло ми не поділимо, тому залишається відповідь ось в такому вигляді. Так, ну і в рівнянні 2 дивимося, аналізуємо. У нас стоїть знову-таки мінус перед дужками. Це нам сигналізує він про те, що треба всі знаки доданків в дужках поміняти на протилежні. Отже, маємо мінус 2х, мінус на мінус нам дає плюс, мінус 5х. Так, знову бачимо, що у нас в правій частині стоїть від'ємний коефіцієнт нашого доданку з невідомим, тому давайте спробуємо перенести до прикладу ось таким чином. Мінус 2х залишається, всі інші доданки, вибачте, будемо переносити. Плюс 5х і мінус 5. Далі вираз, який стоїть зліва, можна записати трохи інакше, для того, щоб вам було зрозуміліше, і, відповідно, мінус 5. 5 мінус 2 дорівнює 3х, дорівнює мінус 5. І все, що нам залишається, знову-таки потрібно поділити мінус 5 на 3. Ось націло на 3 ми не поділимо, ну, але наразі можна виділити точно цілу частину, це буде мінус 1 ціла і 2 третіх. Ось так. Ми бачимо, що традиційно ми розв'язали рівняння. Так, ну і давайте, можливо, зараз розв'яжемо не третє рівняння, а четверте. Бачимо, що там більше дужок. Для того, щоб попрацювати з дужками, я ще раз його переписую ось тут в лівій частині, для того, щоб не перетягувати, хто дописує. У нас виходить ось таке рівняння 5 плюс х2. Я ще раз запишу його, дорівнює 11 помножити на х мінус 3. Ось, бачимо <clears throat> дужки. Це означає, що розкриваємо їх, аналізуємо, що перед дужками знаки відсутні, це означає, що це плюси. Отже, треба просто правильно розкрити, виконавши множення коефіцієнтів перед дужками на всі доданки, які стоять в дужках. При цьому знаки перевіряємо. Отже, 5х плюс 10, 11х мінус 33. Далі ми дивимося, що у нас коефіцієнт біля невідомого, який стоїть біля х 11 в правій частині, тому переносимо сюди невідомі, збираємо. Бачите, сьогодні у нас, як правило, чомусь виходить, що невідомі збираються саме в правій частині. Ось, ну, але наразі попрацюємо якраз із таким варіантом, коли треба переносити навпаки. Плюс 10 залишається, 11х залишається, і ми тепер працюємо з тими числами, які ми переносимо. Мінус 33, отже, я можу написати плюс 33 або просто ось так 33. 5х ми переносимо із знаком мінус, мінус 5х. Уважно рахуємо, це буде 43 дорівнює 6х. 43 дорівнює 6х.
Переписали в дзеркальному відображенні, бачимо, що нам потрібно 43 поділити на 6, воно націло не ділиться, і, виділяючи цілу частинку, знаходимо, що це буде 7,1 шоста. Бачимо, що відповідь у рівнянні у вигляді звичайного дробу або мішаного, або десяткового у нас не випадковість, ви бачите, що, до речі, дуже часто це зустрічається, тому не хвилюйтеся, це нормально, якщо у вас не ділиться націло. Відповідь просто записується у вигляді мішаного числа, якщо ми б отримали неправильний дріб, я нагадую, бажано виділити цілу частинку. Ну, але наразі, якщо у нас є можливість записати це у вигляді десяткового дробу, це якщо в знаменнику у нас отримуються такі числа нашого дробу, як 4, 2, 5, тобто те, на що можна поділити, то, звичайно, краще писати відповідь у вигляді десяткового дробу. Так, і наостанок ми з вами <clears throat> розв'яжемо вже рівняння третьої групи 1345. Це от якраз уже схоже на те, що у нас було на початку уроку в табличці, коли ми роздивлялися алгоритм розв'язання. Номер 1345, розв'яжемо <clears throat> перше рівняння. Отже, дивимося на нього уважно, ми бачимо, що у нас вже тут з'являються десяткові дроби, і є у нас традиційно дві дужки, ось тому уважно, нічого не змінюючи в порівнянні з тим, що ми робили тільки що в попередніх рівняннях, починаємо уважно розкривати дужки. Так, 2 помножити на 0,2 – це буде 0,4х, 2 помножити на 3 – це мінус 6, рухаємося далі, 8 помножити на 0,7 – це буде мінус 5,6х, і далі дивимося уважно, у нас іде мінус 8 помножити на мінус 4, це буде знак плюс, 32 дорівнює 39. І от тепер ми бачимо ситуацію, що у нас в лівій частині йде 4 доданка, і, звичайно, що перед тим, як його розв'язати далі, переносити доданки, я думаю, що спочатку треба звести подібні доданки. Давайте їх будемо шукати, групи подібних доданків. Ось у нас 0,4 і мінус 5,6, і можна попрацювати ще з вільними членами, тобто з числами мінус 6 плюс 32. Рахуємо поступово, уважно, <clears throat> що у нас виходить. 0,4х і мінус 5,6х. Ми окремо працюємо з коефіцієнтами, це різнознакові числа. Отже, нам треба їх відняти, це буде мінус 5,2х, мінус 6 плюс 32, знову таки Різнознакові числа, ми їх віднімаємо і ставимо знак числа, яке більше по модулю, це 32, значить, буде плюс 26, дорівнює 39. Так, тепер ми бачимо, що у нас в лівій частині стоїть доданок з невідомим і без невідомого, вільний член. Отже, нам потрібно, <clears throat> ну, давайте 26 в даному випадку перенесемо, хоча це не дуже зручно, бо у нас залишається від'ємний коефіцієнт, але наразі давайте спробуємо так. Мінус 5,2х дорівнює 39, і перенесла я 26 зі знаком мінус, мінус 26. Рахуємо, скільки у нас виходить в правій частині. Мінус 5,2х дорівнює 13. Ось так. Так, ну і тепер що нам потрібно зробити? Ми можемо помножити на мінус 10, до прикладу, і у нас виходить справа, зліва залишається 52х, 52х, ось так, а зліва залишається, а справа, вибачте, залишається мінус 130. Зліва 52 за рахунок того, що ми помножили на 10. Так, хотіла помножити на мінус 10, ось так, мінус 10. Множимо на мінус 10, і за рахунок цього у нас в лівій частині зникає знак мінус, ось, і залишається 52, збільшується в 10 разів число. Мінус 130, з'являється знак мінус, бо ми помножили на від'ємне число, і, відповідно, збільшується в 10 разів 130. І на останньому етапі нам потрібно 130, я пишу результат, що це у нас буде від'ємний, 130 поділити на 52. Для цього ми виконуємо ділення у стовпчик і знаходимо відповідь на 52. Беремо по 2, це у нас буде 104. Ось так, да? Віднімаємо, виходить 26, ціла частинка завершилася, зносимо 0 і виходить, беремо по 5. 2 на 5 – це 10, 5 на 5 – 25, 20, 26. Ось так, 0. Отже, х дорівнює мінус 2,5. Сьогодні ми з вами роздивилися вже більш складні рівняння, почали з того, що розібрали алгоритм, що потрібно в якій послідовності виконувати кроки для того, щоб звести наше складне рівняння до найбільш простішого. Ось, ну і ще один урок наступний приділимо розв'язанню вже таких рівнянь, які схожі на пропорцію. Подивимося, пригадаємо, як працювати з такими рівнями, основну властивість пропорції. І на цьому з рівняннями будемо завершувати, переходимо до задач. На цьому сьогодні все. До наступного уроку.